Перший Іловайський котел, другий Дебальцеве. Мені від вас треба, щоб ви лягли кістьми і всім тим загиблим. Ви знаєте, що цифри, які офіційні, вони абсолютно відрізняються від цифр реальних.
Знаю.
Від вас усіх, я ще побачу інших, там комбатів і так далі, і так далі. Від вас треба витягнути цих людей.
По-перше,
Тому що вони другий рік сидять в полоні. Вони ще вірять в те, що їх витягнуть. Ви знаєте, що в полоні я був всього лише один день. Хлопці у нас деякі були по два рази в полоні і пішли знову, підписали контракт. Я не хочу від вас чути нічого. Поспілкуйтесь з мамами, тому що у кожного з вас є діти, я впевнений. І ваші жінки також би дуже сильно переживали. Я сюди перший раз в Верховну Раду попав, мене якісь охоронці обшукують. Мене. Ось мій пропуск.
Нас всі тут.
І я не знаю, я не знаю.
Різні є, різні є, друже.
Дивіться, ні, ось там зараз, ось з ними не треба поспілкуватися. Я не знаю, я перед мамою завжди стою на коліна. Тому що, крім загиблих, є полонені. Потрібно від вас, від всіх. Я не знаю, як ви це будете робити. Ви, по-перше, чоловіки, по-друге, ми всі з вами захисники, які, і ви знаєте, що там відбувається.
У нас вообще шансов нет.
Я ну, так як з вами, я спілкувався з росіянами під час Іловайського пекла. Зробіть щось для мам. Просто до вас прошу. Не хочу від вас нічого нічого. Зробіть щось для мам. Підіть разом до президента, до Геращенка, до кого завгодно, хоч до чорта лисого, витягніть хлопців. Підтримати законопроект і зробити його законопроектом, я не знаю, як це правильно звучить. І інше, допомогти цим мамам.
Тепер трохи це дуже серйозне питання із роботою з Росією, а Росія, ти знаєш, як робить, і вона шантажує світ нашими заручниками.
Знаєте, як ми робили? Ми взяли, піймали заручників, зв'язалися з ними і просто зробили обмін.
Але
Все.
Знаете, что останавливали конвой?
Ну, це більш ефективно.
Все.
Останавливали конвои, и потом на эти конвои поменяли пацанов. Знаете?
Знаю, тому що хлопці до мене дзвонили, що робити, пропускати чи не пропускати. І я їх брав під свої поруки.
Я до вас звернувся з проханням, я від вас нічого не хочу чути, від вас треба, як від чоловіків, вирішення питання. Все.
Перший момент, щоб ви просто знали, відносно війни. Якщо оголошується війна і ворог Росії, повірте, жодні ті мінімальні допомоги, які давав Захід, нас не було. Просто під гаслом антитерористичної операції, яку підписала 11 році Україна, нам давали той місяць.
В 11-му році в Америці був той теракт. Отому співпраця міжнародна антитерористичну діяльність нам ще давали щось. Хоча високоточно, послухайте, зараз підійдемо.
Підійдіть до мам.
Хоча з високоточною зброєю.
Я вам можу на це апелювати.
Ні, не так, Серега, скажіть, у вас є
Послухай, Сергій, послухай.
Підійдіть до мам.
дитина? У вас є дитина?
Є.
От об'ясніть, пожалуйста, своїй дитині, що в 11-му році в Америці підписали і дають допомогу.
Андрюха, все, тихо. Підійдіть до мам.
Послухайте сюди.
І все.
Але це не означає, що ми не б'ють робимо. Тому що тоді була би біда, взагалі Україна би втратила.
Так я ж кажу, це все слова. Треба витягати
Зараз,
Ми можемо
хлопців.
хлопці, давай,
втратити Україну.
Вони пішли.
Андрюха, пускай вони підійдуть до мам.
хлопці, Андрій,
Все.
Да.
ми високоточну зброю нам обіцяли, тепер не дали.
Підійдіть до мам. До мам.
Послухай, Сергій, ми підемо.
Підійдіть до мам. Все, все, все. Все, крапка.
Нам обіцяли,
До мам.
Давайте згадаємо 14 рік. Нам хтось давав щось?
поки ми самі її зробили. Ми зробили високоточну зброю, тепер пішли воювати.
Ні. Я с ПКМом пробегал, и мне не надо было там высокоточно, было только так.
Більше того.
Підійдіть до мам. Все. Нам нема про що далі розмовляти.
Більше того.
Це далі популізм.
І я...
Всі пропавші безвісті повинні мати такі самі пільги, як загиблі.
Підійдіть до мам.
І за цим ми працюємо.
Ми вам зараз дамо проект закону.
Ну так это ж проблема, это ж не ми повинні це робити.
Подождіть.
Ні, це зроблено.
Вони ж
Зараз вам дамо проект закону, який проголосувала місцева рада в Кривому Розі про надання разової грошової допомоги в розмірі 100 тисяч гривень сім'ям полонених і безвісті зниклих. Тому що ця категорія людей не попадає в жодну. І наша місцева рада, там де Вілкул мер, це проголосувала. Вам зараз роздадуться і від вас просимо також підтримки. Тому що полонених багато, їхні сім'ї кинуті, і їм потрібна допомога. Хоча б разова, хоча б якась. Вам зараз роздадуть проект закону, від вас потрібна підтримка, щоб це розрослось і розійшлось по всій Україні. Тому що це наша з вами справа. Ми чоловіки. Одні воюють на фронті, інші потрібні.